Танки від зарубіжних партнерів їдуть в Україну. Польща надає Україні танки «Леопард два», Британія – танки «Челленджер два», Чехія передає сто двадцять модернізованих танків Т сімдесят два. Німеччина пообіцяла передати Україні БМП «Мардер» найближчими місяцями і також припускає, що надасть нам «Леопарди». Припускає воєнну допомогу Україні і Фінляндія. До цього пакету війдуть також танки «Леопард два», однак через те, що Фінляндія межує з Росією і не є державою-членом НАТО, кількість бронетехніки на нашу користь буде невеликою. Тож чи вдасться Україні зібрати триста танків, які, за словами головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного, необхідні для деокупації наших територій? Мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот БМП, п'ятсот гаубиць. Тоді, думаю, цілком реально вийти на рубежі двадцять третього лютого. Але двома бригадами я не зможу. Я отримую те, що отримую, але це менше, ніж те, що мені потрібно. Всі ці танки, що пообіцяли Україні західні партнери, є зброєю для контрнаступу, і завдяки ним він може стати швидким та потужним. Адже «Леопард» військові називають ще танками прориву. Після зустрічі у Львові, що відбулася кілька днів тому між президентами України та Польщі, Анджей Дуда анонсував передачу роти танків «Леопард два». Він не назвав конкретну кількість, але за стандартами НАТО рота танків – це чотирнадцять одиниць. На озброєнні Польща має загалом двісті сорок танків «Леопард». Передача Україні всіх цих танків також можлива, але її тривалість залежатиме від швидкості, з якою Варшава отримає нові танки від виробників у США та Кореї, і від схвалення передачі танків Берліном. «Леопард два» – німецький основний бойовий танк, який вважається однією з кращих бойових машин світу. Він має високу живучість та вогневу міць. Основними операторами цих бойових машин є Австрія, Данія, Фінляндія, безпосередньо сама Німеччина, Греція, Угорщина, Індонезія, Норвегія, Канада, Польща, Португалія, Іспанія, Швеція, Швейцарія і Туреччина. В країнах Європи також знаходяться бази, на яких ці танки можуть бути відремонтовані. Це вже не перша допомога важким озброєнням від Польщі. У дві тисячі двадцять другому році країна поставила нам двісті сорок модернізованих радянських танків Т сімдесят два. Саме такі танки зараз їдуть в Україну від Чехії. У листопаді Чехія, Нідерланди та США погодили модернізацію дев'яноста танків Т сімдесят два для ЗСУ на потужностях чеської Екскалібур Армії. Ще за місяць неназвана країна Африки виділила нам тридцять таких танків. Таким чином сформувався пакет в сто двадцять Т сімдесят два. На модернізацію одного танка Чехії в середньому потрібно шістдесят шість робочих днів. Поставка відбуватиметься із темпом одна машина раз в чотири дні. Ці танки відрізнятимуться від радянського оригіналу силовою установкою більшої потужності, оновленими системами зв'язку, наявністю тепловізора та динамічного захисту. Швидше за все, ці танки стануть останніми вільними танками радянського виробництва, які б можна було відправити нашим військовим. Якщо у когось ще і є Т сімдесят два, то їх можна хіба виміняти за кільцевим обміном від Берліну на Леопард два. Перші танки від Чехії вже виїхали до нас десятого січня. На одному з них символічно розписався прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала.
Танк Т сімдесят два знаходиться на озброєнні в десятках країн світу, адже цей танк масово вироблявся після Другої світової війни в Чехословаччині, Польщі, Югославії, Ірані та інших країнах. Зараз це одна з моделей, яка активно використовується в ході повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також після кількох місяців прохань від Києва Сполучені Штати готові надати Україні різні бойові броньовані машини. Новий пакет озброєнь від США включатиме близько п'ятдесяти бойових машин Бредлі. Франція наголосила, що надасть Україні легкі колесні танки А М Ікс десять Ар Сі. Офіційні особи США заявили, що українцям потрібна здатність проводити маневри за допомогою бронетехніки, що дозволить нам вступати в бій з ворогом і просуватися вперед під вогнем. А рішення відправити бойові броньовані машини ухвалили всього за кілька тижнів після того, як президент України Володимир Зеленський закликав терміново надати Україні танки під час візиту до Вашингтона наприкінці минулого місяця. На початку російської агресії всі заклики України про системи П П О та важке озброєння не знаходили підтримки в іноземних партнерів, адже вони боялися спровокувати Росію на ще більшу ескалацію конфлікту. Проте зараз ситуація на полі бою змінилася, а атаки Москви на цивільне населення та українську інфраструктуру налаштувала Захід допомагати нам необхідним озброєнням. Тож чекаємо гарних новин з фронту, віримо в Зе Се У.